Всім привіт! Ось поросята ждуть, щоб їсти їм дав. Свиноматка води хоче, бо та напилась, цій не хватило. Поросятка сплять малі. Зараз їм насиплю їсти. Там внизу трохи ячменя є, не сильно розмішалося, але є він там. Ще тоді пізніше раз їм насиплю, вони вже стали дуже хорошо їсти. Свиноматка погано їсть, молока, мабуть, мало, худа. Ось вона вихудла. Зараз їм знов підсиплю, щоб корм був постійно цілу ніч. Це щоб на відео так, як вони їдять, показати. Свої свиноматки ноги трохи задні болять. Це і в опоросі було видно, вона тяжко ходила і мало. Їсти їсть, трохи хуже стало, але їсть, воду п'є. Поросятка сплять, недавно ссали їй. Вода в них є. Б'ються трохи. Живчик ось їсть перший він. Свиноматка арматуру там гризе. Ця теж там ламає біля фіртки. Ось вона. З кожним днем худша робиться. Ще десь пару днів вона побуде з ними, не більше тижня. І будемо відділяти. Корм вони вже їдять.
Зараз ще їм принесу. Літру зараз, думаю, з'їдять. Ось як я й казав, насипав їм ще гранул. Ті поросята сплять і не встають. Один кабанчик, це він найбільший, встав. Може, той раз не хватило чи не наївся. Я їм тоді ще в часов 9 вечора вийду дам. Зараз ячменю немає пражного, так дав гранул. Вечором, може, дам з ячменем. Ось ці свинки ховаються в солому під лампою. Свиноматка гніздо робить, щоб лягати, знов спати. Ось почули, що він їсть, почали виходити деякі. Зараз води ще свиноматкам дам і тоді вечором ще вийду, дам їм води і їсти всім. Бо думаю, вони з'їдять ще за 3 часа це.